У Криворізькому ботанічному саду зацвіла запашна азалія. Ця рослина, яку ще називають квіткою любові та ніжності, своєю красою може з легкістю закохати у себе навіть найвибагливіших поціновувачів квітів. Ця примхлива красуня починає квітнути переважно у холодні зимові місяці. Та цьогоріч вирішила порадувати містян яскравим цвітінням на початку весни. Колекція азалій Криворізького ботсаду наразі налічує більше вісімдесяти сортів цієї рослини. Перші живці азалії були отримані від колег з Національного ботсаду міста Київ ще наприкінці минулого століття.
Ця рослина відрізняється ще тим, що вона надзвичайно різноманітна за розмірами, формою, габітусом куща і, відповідно, за кольором квіток і їх формою теж і розмірами. І ця рослина, от особливість яка, одна квітка може квітувати два-три тижні, квітка. Але на, від того, скільки на цьому кущику квіточок, звичайно, і термін цвітіння продовжується навіть до двох місяців, можливо, це. Є ранні, середні, пізні сорти. Наразі у нас розпочали цвітіння десь близько двадцяти сортів перші. От, але ми очікуємо і розцвітання інших сортів.
Квітка, що вирізняється з-поміж інших своєю красою, овіяна легендами. Ось одна з них.
Самурай, подорожуючи в гірських ущелинах Японії, зустрів прекрасну дівчину, яка в руках тримала кущик. Цей кущик – це якраз була рослинка азалії. От, але вона на той час не квітувала, але дівчина сказала, якщо ця рослина здатна квітувати тільки там, де панує мир і щастя. І от е, юнаку цьому так сподобалася ця дівчина, він взяв, дуже ретельно доглядав за цією рослиною, і вона щорічно, кожну зиму йому буйне цвітіння давала, таким чином підтримуючи віру в те, що е, саме коли докладаєш зусиль і любов, тоді панує гармонія, любов, щастя.
Відвідувачі ботсаду впевнені, зустріч з такими рослинами має своєрідний терапевтичний ефект.
Все дивилися, і кактуси, і, і пальми, ну все, все радує глаз. Все. Абсолютно. Ну, а цвітущі, звісно, ще більше.
В оранжереї починає квітнути і камелія японська. Її нерідко називають трояндою зими. Зовнішній вигляд цієї квітки є унікальним, адже вона має особливі пелюстки.
Про неї така є гарна дуже легенда, що Афродіта, мати Купідона, послала його шукати собі наречену на Сатурн. І коли він там з'явився, він побачив там дуже багато прекрасних дівчат. Він почав свої стріли запускати, але вони всі пролітали мимо. От. Жодна з красунь не реагувала. Афродіта настільки розсердилася на цих дівчат і перетворила їх в такі гарні, але неживі квітки, камелії. І от вони виглядають як воскові, неживі.
Представники ботсаду зазначають, зустріч з тендітними красунями краще не відкладати. Розклад роботи шукайте на сторінках ботсаду. Дар'я Юзькова, Єлизавета Гусак. Цей день.